Середа, двадцять восьме грудня, це новини на Т В сім.
Д Т П із військовими у Маріуполі. Окупанти в'їхали в зупинку, збили пенсіонера та врізалися в магазин.
Український спротив дає поради, як очистити телефон і пройти фільтрацію.
двісті тисяч рублів премії від Пушиліна для псевдомера Маріуполя Іващенка. За що? Про все детально у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо. Безкарно влаштували смертельну Д Т П, а головне, не побачили у цьому проблеми. Це про аварію в Кальміуському районі Маріуполя. Росіяни на автівці влетіли у зупинку громадського транспорту. На ній стояв чоловік із тростиною. Від удару пенсіонер загинув. Також окупанти розтрощили торговельний кіоск, але його власниця каже, щаслива, щоб хоча б вижила. Після трагедії маріупольці стали фільмувати на відео винуватців Д Т П, на що ті відповіли, мовляв, знімати їх не можна.
Я имею право вас снять. Вы въехали, вы нарушили правила дорожного движения. При каком вы исполнении? Покажите, кто вы, удостоверение.
Але чекати від них вибачень чи відповідальності не варто. У місті панує беззаконня, тож окупанти дочекалися комендатури та поїхали далі.
Шум моря, чисте повітря та крик чайок, а ввечері просто прогулятися з родиною по пірсу. Це лише солодкі згадки про красивий Маріуполь. А тепер дивіться життя з освободітелями. Найулюбленіше місце кожного, бо саме з залізничного вокзалу ми їздили подорожувати. А потім по приїзді казали «фух, вдома». Тепер на цих потягах вже точно не поїдеш. Усі спогади рухнули разом із цією будівлею, що на Куїнджі. А оце чий район був маріупольчани? Черемушки, Латишева, тридцять дев'ять. Суцільні руїни.
Тридцать пятый дом еще остался стоять. Ну, в принципе, все. Вот у нас что осталось от тридцать девятого дома. Кусочек маленький, совсем малюпусенький. Вот. Ну и все, и больше ни одного дома здесь нету.
Для кого житло? Нові будинки, які здали росіяни, виявляються майже порожні. От мікроквартал від окупантів на вулиці Купріна. Його назвали Невським. Скільки маріупольців там мешкає насправді? В мережі з'явилося відео. Жінка рахує, у яких квартирах горить світло.
Раз, два, три, четыре, шесть, семь квартир, да? Давайте посмотрим второй дом. Раз, два, Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Восемь квартир светится.
Виявилось, що на п'ять будинків заселено менше ніж шістдесят квартир. При тому окупанти гучно заявляли, що до нового року буде п'ятсот. Однак щось пішло не так, додає Андрющенко.
двісті тисяч рублів премії від Пушиліна для псевдомера Маріуполя Іващенка. За що? За те, що він зрадник, за те, що він допомагав вбивати мирних, за те, що люди досі живуть в підвалах і холодних будинках, за те, що він прокремлівська маріонетка.
У мережі з'явилися документи про премії для колаборантів. Нагадаємо, пенсія мінімальна в Маріуполі зараз близько десяти тисяч рублів. І поки люди вимушені заробляти гроші, розбираючи завали, стоять в чергах за їжею та обігрівачами, псевдомер зі своєю командою отримують кошти ні за що.
Також премію в розмірі сто п'ятдесят тисяч рублів отримала помічниця Іващенка Сотнікова. Її окупанти зробили управляючою справами адміністрації. Гроші вона отримає за забезпечення досугу гуляйтерів та топ-окупантів, пише в телеграмі радник мера.
У заторах доводиться чекати добу. У Маріуполі зростає кількість тих, хто хоче втекти з окупованого міста. За даними радника мера Петра Андрющенка, черга з автівок у Новоазовському районі сягає тридцять два кілометри. Але люди стоять по двадцять чотири години, аби врятуватися від холодомору, який у місті влаштували росіяни, бо попереду морози.
Ваш телефон може сказати більше, ніж ви думаєте, і ворог користується цим. Перевіряє, аби знайти тих, хто чинить опір окупації. Тому український спротив дає поради.
Треба періодично чистити гаджет. Для цього зайдіть у налаштування і скиньте все до заводських параметрів. Або власноруч видаляйте важливі переписки та дані і не забувайте про корзину.
Пам'ятайте, телефон не може бути порожнім, бо при перевірці у ворога можуть виникнути сумніви. Залиште свої особисті фото та переписки з родичами, які не пов'язані з політикою чи війною.
На Донеччині не працюють всі газові котельні. Це відключення аварійне. Усе через пошкодження магістрального газопроводу на Харківщині, пояснив ситуацію голова військової адміністрації Павло Кириленко. Утім, він каже, ремонтники вже працюють, аби якнайшвидше відновити роботу котелень. Очікуємо істерику на Росії. До Бахмуту приїхав голова української розвідки Кирило Буданов, відвідав найгарячішу точку на фронті і побачив позиції наших сил оборони. Тим часом незламні бійці записують для нас чергове відеозвернення. Кажуть, не хвилюватися, усе буде Україна.
На протязі доби знову було намагання, скажімо так, на, знайти слабкі місця. Вони лізли там по позиціям, повністю по конгломерації, на стиках десь пролізти, там ложать піхоту, щось там лізуть, вночі з фарами навіть, ну, виїжджають. Ну, таке, не, не, не зовсім з військової точки зору зрозумілі речі.
У Бахмуті все йде до кульмінації. Росіяни вичерпали там свої ресурси, тому нам варто чекати на отступательну операцію, як у Херсоні. Так вважають в Інституті вивчення війни. Та крім того, американські аналітики зробили ще кілька висновків.
Зокрема, кажуть про те, що окупанти продовжують укріплюватися на півдні України, а ще змушують дітей на захоплених територіях проходити медогляди. Це, говорять фахівці, може свідчити про бажання московитів депортувати малечу до Ер Еф. Росіяни б'ють по країні вісім разів за ніч градами та артилерією накрили Дніпропетровщину. Вдарили по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Потрощили з десяток будинків, магазин, чотири газопроводи та двадцять сонячних панелей. Люди не постраждали.
Напередодні у Херсоні окупанти обстріляли пологове відділення. За інформацією Офісу президента, там вчора народились двоє немовлят. Лікарі встигли завершити роботу до прильотів. Ніхто не постраждав. Утім, вже сьогодні вдень знов був удар по Херсонщині. У селі Кізомис поранили трьох людей, серед них підліток.
Поранена жінка, у неї мінно-вибухова травма. Це наслідки атак московитів по Харківщині. Вороги обстріляли прикордонні райони області. Найбільше дісталося Куп'янському напрямку. Зруйновані приватні будинки. Також від ранкових ударів по Харкову осколками поранене сорокавосьмирічного чоловіка.
Десять разів за добу росіяни атакували Донеччину. Відкрили вогонь по Бахмуту, Авдіївці та Великій Новосілці. Там зруйновані багатоповерхівки та приватні будинки. Є травмовані.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Telegram. Спокійного вечора і побільше нам гарних новин та бережіть себе.